Сполучені Штати хочуть дуже швидко розпочати втілення угоди з Україною про надра, щоб повернути гроші американським платникам податків. Про це заявив радник президента Трампа з питань внутрішньої безпеки Стівен Міллер. Своєю чергою держсекретар США Марко Рубіо назвав підписання угоди про корисні копалини значним кроком до завершення війни. Адже, за його словами, це важливо для співпраці та процвітання обох країн. Перша віце-прем'єрка та міністерка економіки України Юлія Свириденко, яка підписувала документ, зазначила, що американсько-український інвестиційний фонд відбудови, який створюється в межах угоди про співпрацю в галузі критично важливих копалин, може запрацювати вже за кілька місяців після її ратифікації у Верховній Раді. Тим часом речниця Держдепартаменту США Теммі Брюс заявила, що Вашингтон готовий запроваджувати нові санкції проти Москви та не скасує чинних обмежень. Вона також запевнила, що Дональд Трамп уже казав про готовність запровадити вторинні санкції, якщо Росія не схоче домовлятися про завершення війни в Україні.
Happy hundred and first day that this is not just a financial arrangement. Uh, this is a bonding between two countries that will make a difference for a nation. Secretary has been clear that we are watching Putin's actions, right?
Держсекретар дав чітко зрозуміти, що ми стежимо за діями Путіна, не за його словами.
Not his words. And in the process, he's, he's refined a, a very specific timeline.
Раніше це були тижні, тепер дні. Угода про надра скріплює економічне партнерство між Сполученими Штатами та Україною.
Weeks ago, it was weeks. A few days ago, it was days, that this would be a pivotal week.
Вона про те, як Україна відновлюватиметься після цієї катастрофи.
And look at that, it has been.
Це приголомшлива угода.
Uh, what we do know from this deal and what the president has said and what has been made clear now in this arrangement uh, is that it cements a partnership, an economic partnership between the United States and Ukraine.
Фонд інвестицій США в реконструкцію України включає набагато більше, ніж просто критично важливі мінерали. Це не просто фінансова угода, це зв'язок між двома країнами, який матиме значення для інших.
Uh, and it is uh, something that also speaks to the nature of how we, Ukraine will rebuild after this catastrophe.
Звичайно, в ситуації, коли в Україні є такий друг, як Сполучені Штати, решта світу рахуватиметься з тим, що ми ведемо бізнес з Україною і у цій країні.
Uh, it is a, a, a terrific deal. I think that it is, uh, and again, it's the U S Ukraine.
І такі новини на цю мить. Більше вже за п'ятнадцять хвилин. Марафон триває і далі його продовжить Вадим Карп'як. Вадиме, передаю тобі слово.
Дякую, Анастасія. Продовжуємо якраз темою Сполучених Штатів. Сьогодні якраз прем'єр-міністр виступає перед парламентарями у Верховній Раді, коментуючи цю угоду. А у нас на зв'язку Ганна Шелест, директорка програми безпекових студій Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пані Ганно, вітаю.
Доброго ранку.
Хотів розпитати вас вашу думку експертну стосовно нинішньої ситуації у Вашингтоні, тому що ранок почався, ну, фактично з копіювання вчорашньої вечірньої новини про те, що, мовляв, заява речниці Держдепартаменту про вихід Сполучених Штатів з переговорів між Україною і Росією. Чесно кажучи, я здивувався, тому що я не знав про те, що між Україною і Росією були вже переговори, а США були е, посередниками, виявляється. Але тим не менше заява прозвучала. І як ви думаєте, в якому контексті, що малося на увазі?
Бо Сполучені Штати були посередниками. Візити Віткоффа і перемовини в Джеді в першу чергу вважалися саме перемовинами, звичайно, не прямими між Російською Федерацією і Україною, але це так звана човникова дипломатія, яку вони намагалися просувати.
Іноді в достатньо а, специфічній конфігурації, бо зазвичай один посередник, один представник приїжджає до однієї, до іншої сторони. В нашому випадку було, що спецпредставник по Україні генерал Келлог їхав до о, на зустрічі з українськими представниками, а Стівен Віткофф, представник американського президента, їхав до Російської Федерації, до Москви і регулярно говорив з Путіним. Але так чи інакше, це вже певна там казуїстика. Насправді Сполучені Штати вважали ці місії саме посередницькими місіями, намагаючись досягти щонайменш перемир'я там на три дні, на місяць різноманітних форматів.
Добре, але як це укладається тоді з іншими заявами інших високопоставлених американців? Тому що буквально перед цим пан Рубіо, як держсекретар, сказав, що кілька тижнів треба, щоб щось вирішилося, от, мовляв, ну так натякаючи на те, що після дев'ятого травня, після цього московського параду буде щось зрозуміліше. Ще перед цим була заява, чи приблизно в той же час, віце-президента Джей Ді Венса про те, що дайте нам ще сто днів, і ми це все якось вирішимо, тому що ситуація напружена, але ми будемо притягувати позиції України і Росії до спільного знаменника. Тобто віце-президент заявляє, що дайте нам сто днів, держсекретар заявляє, що нам ще треба кілька тижнів, а речниця держсекретаря каже, ні, ми все виходимо. Хто головний?
Головний президент Трамп, так чи інакше, тому я би дочекалася того, щоб він сьогодні прокинувся і зробив заяви особисто, а тим більше, що для нього це стало особистою справою. Але, по суті, давайте аналізувати останні два тижні. Ми постійно чули заяви про те, що Сполучені Штати можуть вийти, і а, причиною, чому вони можуть вийти, зокрема, зазначалася і поведінка Російської Федерації. А, тобто ті а, заяви, які останні дні лунали навіть від американського президента, що в нього є враження, що російський президент водить його за нос. Ну, ми якби про це постійно говорили, але в Вашингтоні були сподівання, що це все ж таки такий стиль ведення перемовин. Тому в даному випадку, можливо, це і була певна реакція на останні заяви з Москви, які, м'яко кажучи, не говорили про бажання будь-яких перемовин. Це були нові додаткові умови від пана Лаврова. Інше питання, дійсно, тут я з вами погоджуюся, трішки дивно, що подібна заява пролунала раптом і тільки на рівні речниці. А тому я думаю, що сьогодні ми почуємо або уточнення цієї заяви, або, можливо, навіть абсолютно іншу позицію вже від Білого дому.
Ну, власне, мені теж так здається, тому що навіть у ситуації з тарифами, які називалися Днем визволення Сполучених Штатів, все не зовсім однозначно. Трамп, як господар свого слова, захотів – дав, захотів – забрав. Тут ситуація може бути аналогічною, але якщо припустити, що справді Сполучені Штати, ну, виявлять бажання усунутися від українсько-російської війни і далі, мовляв, розбирайтеся без нас. Які це матиме взагалі наслідки для війни і для нашої міжнародної ситуації і підтримки?
Тут достатньо складно аналізувати, бо буде залежати від декількох речей. По-перше, чи це усунення буде означати, що американці усуваються взагалі від проблеми, чи вони просто обирають тоді а, рух до більшої допомоги України. Звичайно, я не вірю в тому, що це раптом повернення до повномасштабної там допомоги Україні, але так чи інакше, що останні три місяці вони постійно говорили про умовний нейтралітет для того, щоб бути посередниками. Сценарій номер раз, вони відходять від цього нейтралітету, дають Україні нарешті зброю, яку ми просимо, і а, починають думати більше про санкції, про інші обмеження для Російської Федерації. Сценарій номер раз. Сценарій номер два, вони виходять і кажуть: окей, ми підтримуємо будь-які європейські ініціативи, але ви, європейці, будь ласка, будьте посередниками, будьте тими, хто допоможе вирішити цю ситуацію. І сценарій номер три – це коли вони подивляться, окей, а можливо це буде Туреччина або близькосхідна якась країна, або взагалі якийсь новий консорціум, який займе цю позицію, а Сполучені Штати будуть спостерігати і більше переключаться на питання там Китаю або взагалі Індотихоокеанського регіону. Тобто на даний момент цієї невизначеності щодо ролі Сполучених Штатів, а, на жаль, дуже багато. А від цього буде залежати потім і по ланцюжку позицій і інших а, держав або коаліцій щодо того, яку вони будуть займати позицію. Але ну, тут, звичайно, дещо це цинічно, але ми повинні ще й розділяти позицію пана Віткоффа як такого представника-посередника і позицію Сполучених Штатів. Так от, Сполучені Штати Україні так потрібні за сті... цим столом переговорів. По-перше, тому що Москва з ними готова говорити і слухати. А по-друге, бо а вони можуть значно допомогти в військовому і безпековому плані. Але а, ті заяви, з якими повертався пан Віткофф останні рази з Москви, вони були якраз дуже ризикованими для України. І в інтересах України була би зміна представника-посередника від Білого дому. Тому поки що це не чорне-біле, поки що в нас більше питань щодо е, справжньої позиції в Білому домі.
Ну так, з цими вояжами пана Віткоффа до Москви не зовсім зрозуміла ситуація, оскільки він, чесно кажучи, більше виглядав не як представник американських інтересів і посланець Трампа в Москві, а як посланець Путіна до Трампа, постійно передаючи побажання Путіна, а не побажання Трампа. В такому разі я хотів ще поцікавитися вашою думкою, чи оця невизначеність, яка зараз знову бурлить просто у Білому домі, вона яким чином пов'язана з учорашньою заявою про звільнення радника з нацбезпеки Майкла Віткоффа, тому що була підозра, що його звільнять, але, очевидно, Трамп не хотів це робити до ста днів на престолі, а після ста днів, мовляв, уже можна і радника з нацбезпеки поміняти. Це пов'язано якось ці треки, і тепер його посаду посяде держсекретар Рубіо? Чи це якісь паралельні історії?
Це все паралельні історії, де український кейс є лише невеличкою частиною. Бо, як ми знаємо, були претензії до радника ще до скандалу з а, чатом, до якого додали редактора а, The Atlantic щодо ударів по хуситам. І це було дійсно великий скандал і велике незадоволення в Вашингтоні тим, що а, подібне відбулося. А, тому на сьогоднішній момент, як ми бачимо, кадрове рішення зроблено достатньо в такий цікавий варіант. Його не звільнили, щоб показати, що це через незадоволення. Його е, хочуть призначити послом при ООН. В американській ієрархії а, бюрократичній посол при ООН не є одним з послів, а він є фактично членом Кабінету міністрів, якщо можна так це сформувати. Тому це набагато вищий статус. І е, пониження тут, е, деякі пишуть, що це пониження для е, Волца, е, це не пониження формально ієрархічне, але це пониження в тому плані, що він, звичайно, вилучається з того найближчого кола, з чотирьох-п'яти осіб, які знаходяться постійно в Білому домі і мають безпосередній доступ в кабінет в будь-який момент, в кабінет президента.
Ну і фактично ще одна тема, яку я хотів попросити вас прокоментувати – підписання угоди між Україною і Сполученими Штатами про надра. Зараз її має ратифікувати, принаймні її цю основну частину, першу, український парламент. В Америці Конгрес не ратифікує цю угоду, як повідомив мені прем'єр-міністр в інтерв'ю в середу. А наскільки Трамп може виставити це зараз як свою перемогу? Тобто це зіграє нам в плюс в двосторонніх стосунках?
Він сто відсотків виставить це як свою велику перемогу, бо ми знаємо, як багато він про неї до цього говорив, і іноді здавалося, що вона його цікавить набагато більше, ніж мирний процес або будь-які інші питання. Тому що все, що стосується економічної, ресурсної сфери, для Трампа є персонально дуже важливим. Це серед його пріоритетів як внутрішньої, так і зовнішньої політики. Тому те, що нарешті була вона підписана, для нього це гарна медійна справа. Як він далі її буде виставляти, вже інше питання. Звичайно, він може і додати певного перцю, казавши, що це ми дотиснули Україну чи ще щось. Тут якби можна готуватися до будь-яких емоційних варіантів, але по суті так, це великий плюс до нього, бо поки що жодну з тарифних угод нових він ще не може продемонструвати. Тут він може продемонструвати підписаний документ, плюс це саме ресурси, про які він постійно наголошував. Деякі з цих ресурсів важливі для його найбільших донорів і спонсорів його передвиборчої кампанії, тобто для хай-тек компаній. Але далі, ну, тепер подивимося, що буде відбуватися з другою частиною, а саме з технічною угодою.
Так, ну це такий відповідь така своєрідна України на вчорашню тезу про те, що, мовляв, Трамп роздав президенту Зеленському флеш-рояль, дав в руки хороші карти цією угодою, але так само і президент Зеленський роздав козирі Трампу тепер прозвітувати про те, що от як мінімум одна угода велика з Україною підписана.
Дякую дуже, пані Ганно, що поділилися своїми думками. Ганна Шелест, директорка програми безпекових студій Ради зовнішньої політики «Українська призма», була на зв'язку.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.